От, скажімо так, хіммістечко район, куди я зараз прямую, навіть в такий час, обід, після обіду це вже є проблемно. Після 19-ї все, життя припиняється. Тобто відповідь однозначно незадовільна робота.
Ну, дуже тяжко виїхати. Тролейбуси так, а маршрутки – це щасливий случай.
З Калиської взагалі неможливо кудись доїхати, а якщо без дитини, ну не завжди. Інколи буває довго чекаєш там якусь маршрутку, особливо якщо виїжджати, наприклад, з Петропавлівської на Харківську, то взагалі там, якщо на Троїцьку, наприклад, там в лікарню, ще коли без дитини ходила вагітні, взагалі неможливо, тільки пішки.
Я стараюсь їздити громадським транспортом, тролейбусом. Ну, і ціна, комфорт, і швидкість. Поки що на роботу добратися дуже зручно.
Проживаю на СКД, зараз вона Холодноярської бригади. В принципі, в центр мало що їде. Як 52-га, наприклад, 51-га. Я не пам'ятаю, коли я останній час їх після 7 години вечора навіть і бачила. Ну, в принципі, хотілося б, можливо, частіше.
Навіть в обідній час тролейбуси їздять дуже погано і майже всі їдуть в депо. Вже не раз на це потрапляли.
А маршрутки?
Маршрутки більш-менш, але в вечірній час їх менше, набагато менше.
Тролейбуси гарно їздять. Я тут в центрі, тому мені подобаються маршрути тролейбуси. Гарно. А що стосується маршруток, ось ну, бажано, щоб лікарні були люди, які хворіють, щоб мали можливість не таксі замовляти, а їздити на маршрутках.
Якщо їхати ввечері, то буває складно, особливо після 8 вечора. І якщо ще центр брати, то не така складна ситуація, але коли ми хочемо добратися в якісь віддалені райони, то буває важко.
Ходять дуже рідко, деякі зовсім не ходять.
Вечірній час, ну, досить тривало чекати. Взагалі вже, по-моєму, о 20-й годині немає маршрутних таксі.
На черговій апаратній нараді сумським перевізникам вкотре нагадали про необхідність подовження роботи транспорту у вечірній час. Проте, чи вирішить це проблему, яка існує у Сумах роками, покаже час. Новини СТС.